Доброго дня! Вирішила перебрати цибулю, залишити на посадку на насіння, а вся, що лишиться, піде на вжиток, на приготування. Це цибуля тиканка, з тиканки, верніше, моєї, тобто вирощена з насіння тиканка, а вже з тиканочки вирощена цибулина ріпка. Ось буду вибирати гарні сорти, які мені подобаються. Наприклад, ось така форма мені подобається. У цибулі є назви, але я вже її вибирала без підпису. Я вже зараз собі буду вибирати просто, яка мені підходить по формі. Тому що я не дуже люблю плоску цибулю. Мені незручно її чистити. Це, скоріш всього, що глобус або штутгартен, щось такого плану. Таку, може, одну посажу, хай буде, але не основна маса. Ось є цибуля теж, це буде теж інший сорт, бо навіть луски різного кольору. Таку теж собі залишати не буду. Мені не дуже зручно її чистити. Мені подобається форма ось така довгенька, більш довгенька. І ось довгенька. Ось такого плана собі виберу. Це форма амфори. Ось така. Ось таку теж залишу собі на посадку. Зараз відберу цибулю гарну, максимально крупні головки, щоб був гарний посадковий матеріал на насіння. Висаджувати буду на початку березня рядочком, потім її підв'яжу, зберу насіння і вже на наступний рік буде сіятись з неї насіння. Ось, тобто такий от цикл двохрічний в цибулі від насіння до ріпки. Цибуля лежить гарно. Я ще собі лусочки ось ці не викидаю, зберу, буде на фарбування яєць на паску. Ну, а де буде багато вже лусочок, то просто піде на компост, буде на добриво для города. Ось такі ось <clears throat> справи. Тому вирощуйте, як маєте час, вирощуйте вітчизняні сорти з насіння. Голландські, звісно, добре, але зараз і ціни зашкалюють на посадковий матеріал. А наші сорти теж досить непогано ростуть. Так, єдине, що треба гратися чорнушку, сіяти, потім на тиканку. Це два роки треба гратися. Але це, в принципі, цікавий процес, подивитись, як вона росте, як розвивається, як цибулинка наростає, яких розмірів.
Тому пробуйте, хто хоче, дуже цікаво. Червона це в мене Red Baron. І в мене ще є червона веселка сорт. Тут немає, покажу в іншому відео. У мене був червоний сорт веселка і Red Baron. Мені цих двох сортів достатньо. Веселка більш гостра, а Red Baron більш такий, він напівгострий сорт, більш приємніший в салатах. Веселку я теж додаю, але вона така трошки міцніша, але вона, можливо, буде краще зберігатись. Хоча Red Baron теж гарно зберігається. У мене всі сорти цибулі гарно зберігаються до травня місяця, а то й більше. Всім гарного дня!